З дві тисячі чотирнадцятого року ми вже перейшли виключно на українську популяризацію української музики і виконуємо суто українську пісню. Цього року ми трішки надумали дати глядачеві Хмельницькому та гостям нашим популярної музики, як української, так і зарубіжної. Це будуть і е, іспанські, це будуть і італійські, це будуть і іноземні англі-, англійськомовні твори Бобі Макферрін, це гурт ABBA шведський, це гурт Queen та багато іншого. Ну і, звісно, українська музика <clears throat> популярна, це концерт популярних пісень. Хіт за хітом. Дещо ми нового беремо, дещо нові постановки робимо, щоб глядачеві цікаво було. Підготували сімнадцять композицій. Мета, звичайно, звісно, благодійний концерт зі збором коштів на Збройні Сили України, тому що, як ніколи, вони потребують цієї підтримки. Ну і, звісно, ми щомісячно, щоденно працюємо на, на це.